п'ятого лютого ветеран органів внутрішніх справ та голова ветеранської організації Бердичівського міськвідділу міліції Віталій Ніколаєнко не встигав відповідати на телефонні дзвінки і приймати відвідувачів. Стільки людей хотіло привітати його із шістдесятиріччям. Особливо багато бажаючих було серед теперішніх та колишніх міліціонерів з області та міста.
Віталія Євгенійовича, як ювіляра, я знаю особисто із вісімдесят восьмого року, да, коли він ще працював тут заступником начальника міськвідділу. До речі, його знають не тільки в Бердичеві, його знають в Ізраїлі, його знають на Україні, його знають у бувшому Радянському Союзі. Це людина з великою душою, з великим серцем.
Неодноразово обирався депутатом міської ради, де показував свою принципову позицію по відношенню і до нетерпимості до правопорушників, і захищаючи мирних людей. В цей святковий день ми всім колективом вітаємо Віталія Євгенійовича з днем народження, бажаємо міцного здоров'я, щастя, наснаги і успіхів у всіх його починаннях.
Віталій Ніколаєнко – корінний бердичівлянин. Після закінчення одинадцятої школи та автодорожнього технікуму почав працювати у Бердичівському автопарку. А згодом ювіляр опинився у лавах правоохоронців.
Був старшиною, від старшини дійшов до підполковника міліції. Починав я свою трудову діяльність в міліції із інспектора дорожньо-патрульної служби, потім був в розыске, потім був участковим, начальником служби участковим, потім начальником штабу міського відділу. Після цього був заступником начальника міліції. І звідки після цієї посади пішов на заслужений віддих.
Службі в органах внутрішніх справ ювіляр присвятив двадцять п'ять років і нині продовжує тримати руку на пульсі усіх подій, якими живе міськвідділ, очолює ветеранську організацію.
Ми його поважаємо, він є, можна сказати, міліцейським меценатом, спонсором, допомагає працівникам міліції, які втратили здоров'я, які хворіють, вишукує можливість і допомагає, приймає активну участь у ветеранському русі. Ми скажемо, що підтвердження моїх слів, він, Бердичівський, Бердичівська організація ветеранів зайняла перше місце в конкурсі, об'явленому на дві тисячі дванадцятий рік.
Кілька років тому за ініціативи Віталія Ніколаєнка у міськвідділі було відкрито музейну кімнату, в якій зібрано цікаві експонати та інформацію про те, як створювалась і розвивалась охорона правопорядку у Бердичеві. У день ювілею до числа раніше отриманих Віталієм Ніколаєнком грамот і подяк додались ще кілька нових, а також дві відзнаки – медаль Асоціації ветеранів М В С України за заслуги та нагрудний знак за заслуги перед Українською секцією Міжнародної поліцейської асоціації. Після виходу на пенсію ювіляр працює у банківській сфері. Часи, коли був міліціонером, Віталій Євгенійович згадує із радістю та гордістю.
Міліція, кажуть там, що і мінти, і всяко взивають, но держава не може бути без органів внутрішніх справ. Я вважаю, що Туди повинні йти люди справедливі. Мені на сьогоднішній день дуже приємно, що я ходжу з піднятою головою, що ніхто на мене не скаже, що мент, що ти такий, сякий, перетакий.